Вітаю вас, шановні семикласники та семикласниці на уроці географії. Сьогодні ми ще раз переконаємося, що географія дуже цікава наука. Чи готові ви плідно попрацювати? Отже, перевіримо, який у вас настрій. Оберіть, будь ласка, смайлик, якому відповідає ваш настрій. Обрали? Сподіваюсь, що у кожного з вас чудовий настрій і до завершення уроку таким і залишиться. Уявіть собі, що ви прийшли на стадіон «Металіст», купили квиток. Чи швидко ви знайдете своє місце? Мабуть, так. А чому? Як бачимо, відшукати вам місце допомогла додаткова інформація у квитку про розташування вашого місця щодо інших місць на стадіоні, тому що в ньому вказано було ряд, місце і сторона. Земля та дуже велика, але досить знайти декілька цифр і букв, щоб визначити точне місцезнаходження будь-якої точки на планеті. А якщо загубити хоча б одну цифру чи букву, то пошуки можуть тривати багато місяців. Сьогодні ми відшукаємо таємниці цих цифр та і букв. Отже, тема сьогоднішнього уроку – географічна широта і довгота точки на карті, проєктна діяльність, маршрут власної подорожі з визначенням географічних координат та напрямів за географічною картою. Завдання сьогоднішнього уроку у нас такі. Навчитися визначати географічну широту та географічну довготу, закріпити знання про градусну сітку, меридіани і паралелі, ознайомитися з поняттями географічна широта і географічна довгота, розвивати логічне мислення, удосконалювати вміння працювати з географічними картами. Працюємо за таким планом. Перше. Що таке географічна широта? Друге. Як визначити географічну широту точки на карті? Третє. Що таке географічна довгота? Четверте. Як визначити географічну довготу точки на карті? П'яте. Що таке географічні координати? Шосте. Практичне використання географічних координат в різних професіях. З яким поняттям ви асоціюєте поняття градусна сітка? Подумайте, будь ласка.
Дійсно так. Це такі поняття, як Південний полюс, Північний полюс, паралелі, меридіани, екватор, Грінвіцький меридіан та, звісно, що географічна карта. Саме ці поняття допоможуть нам сьогодні навчитися визначати місце знаходження об'єктів на карті. Отже, пригадаємо визначення понять основних ліній і точок Землі. Основними лініями є меридіани, паралелі, екватор, а основними точками північний полюс та південний полюс. Паралелі – це умовні лінії на глобусі та карті, які паралельні екватору. Зверніть, будь ласка, увагу на картосхему. Паралелі виділені на картосхемі червоним, лініями червоного кольору. Екватор – це уявна лінія, яка проходить посередині Землі і розділяє її на дві рівні половини – північну та південну півкулі. Меридіани – це умовні лінії на глобусі чи карті, які з'єднують за найкоротшою відстанню північний і південний полюси. Зверніть, будь ласка, увагу на дану картосхему. Меридіани також виділені червоним лініями червоного кольору, і бачимо місце розташування північного та південного полюсу. Паралелі та меридіани, що утворюють градусну сітку, мають свої позначення на рамці карти або глобусі. Вони призначені для визначення географічної широти та географічної довготи. Що ж таке географічна широта? Географічна широта – це відстань у градусах від будь-якої точки земної поверхні до екватора. І ми бачимо на картосхемі, що географічна широта буває північною, якщо об'єкт розміщений північніше екватора. Зверніть увагу на точку А, Б та Г. Точки розміщені північніше екватора, тобто у північній півкулі, і вони будуть мати північну широту. Південною може бути широта, якщо об'єкт розташований південніше екватора. Зверніть увагу, будь ласка, на точку Д та точку Е. Вони, ці точки розташовані південніше екватора, тобто знаходяться у південній півкулі, і тому будуть мати південну широту.
Визначення географічної широти. Для того, щоб визначити відстань від екватора до точки, необхідно визначити, в якій півкулі по відношенню до екватора даний об'єкт розташований. Широта може змінюватися від нуля до дев'яноста градусів в обох півкулях. Якщо об'єкт розташований між двома паралелями, то потрібно, перше, визначити широту найближчої до об'єкта паралелі з боку екватора. Друге, до цієї широти додати число градусів від паралелі до об'єкта. Давайте визначимо географічну широту заданих точок на географічній карті і запишете їх у зошит. Перевіряємо завдання. Точка А, точка один має координати шістдесят один градус північної широти. Точка два – сорок два градуси північної широти. Точка три – десять градусів північної широти. Точка чотири – два градуси північної широти, південної широти. Точка п'ять – п'ятнадцять градусів південної широти. Перевірте, будь ласка, якщо допустили помилки, виправте їх. Для того, щоб знайти об'єкт на карті, недостатньо знати, на якій географічній широті він знаходиться, адже одна паралель проходить через численні об'єкти земної кулі. Тому, крім географічної широти, потрібно знати і географічну довготу. Географічна довгота – це відстань у градусах від будь-якої точки земної поверхні до початкового меридіану. А початковий меридіан – це початок відліку географічної довготи і має довготу нуль градусів. Тобто відлік довготи починають від нульового меридіана. Він ділить земну кулю на дві півкулі – західну півкулю та східну півкулю.
Подивіться, будь ласка, на дану картосхему. <clears throat> Ми бачимо на ній початковий меридіан, який ділить земну кулю на дві півкулі, західну і східну. І, відповідно, довгота може бути західною та східною. Саме точка А і точка Б лежать у західній півкулі відносно початкового меридіана, і тому вони будуть мати західну довготу. Точка В, Д та Г знаходяться на схід від початкового меридіана, тобто лежать у східній півкулі, тому вони будуть мати східну довготу. Вся земна куля має триста шістдесят градусів, то в кожній з півкуль, східній і західній, довгота змінюється в інтервалі від нуля до ста вісімдесяти градусів. Усі точки, розміщені на одному меридіані, мають однакову географічну довготу. На глобусі меридіан, протилежний нульовому, має довготу сто вісімдесят градусів. На картосхемі ми бачимо початковий меридіан, який ділить земну кулю на західну півкулю та східну. І, відповідно, довгота може бути західною та східною. Визначення географічної довготи. Для того, щоб визначити географічну довготу точки, необхідно визначити, в якій півкулі по відношенню до нульового меридіана вона розташована. Довгота може змінюватися від нуля до ста вісімдесяти градусів в обох півкулях. Далі потрібно знайти меридіан, на якому розташований об'єкт. Це число і вказує його географічну довготу. Якщо об'єкт розташований між двома меридіанами, то порядок дій такий. Перше. Дізнатися, яка довгота найближчого до об'єкта меридіана з боку нульового. Друге. До неї додати число градусів від меридіана до самого об'єкта. Визначте географічну довготу заданих точок на географічній карті і запишіть в зошит.
Перевіряємо завдання. Точка один має сорок один градус західної довготи. Точка два – сто градусів західної довготи. Точка три – тридцять градусів східної довготи. Точка чотири – сто градусів східної довготи. Точка п'ять – шістдесят п'ять градусів західної довготи. Перевірте, будь ласка, якщо допустили помилки, виправте. Що ж таке географічні координати? Будь-яка точка на Землі має свої географічні координати. А географічні координати – це географічна широта і географічна довгота. Отже, кожне місце на планеті має свої унікальні координати за широтою і довготою. Визначте географічні координати заданих точок на фізичній карті півкуль. Будь ласка, давайте визначимо з вами географічні координати точки А. Перевіряємо. Точка А має такі координати: п'ятдесят один градус північної широти та тридцять один градус східної довготи. Визначаємо координати точки Б. Перевіряємо. Точка Б має такі координати: тридцять дев'ять градусів північної широти та сімдесят дев'ять градусів західної довготи. Визначаємо координати точки В. Перевіряємо. Точки Г. Перевіряємо. Точка Г має такі координати: двадцять чотири градуси північної широти та сімдесят шість градусів східної довготи. Визначаємо координати точок В, Д та Е. Перевіряємо. Точка Д має координати сорок один градус південної широти та сто сімдесят два градуси східної довготи.
І так, точка Е має координати п'ятдесят вісім градусів північної широти та шістдесят дев'ять градусів східної довготи. Як ви вважаєте, чи потрібно вміти визначати географічні координати звичайній людині? Звісно, саме вміння визначати географічні координати є важливими для ряду професій і може мати значення для рятування життя та загального благополуччя. Ми розглянемо з вами приклади, як ці вміння можуть бути корисними для різних професій. Наприклад, рятувальники та пожежники. Рятувальники та пожежники часто використовують географічні координати для точного локалізування пригод, пожеж, аварій чи інших подій. Швидка та точна інформація про місцезнаходження може допомогти вчасно надати допомогу постраждалим та управляти рятувальними операціями. Медичні професії. Для меди-, для медичних екіпажів швидкої допомоги важливо мати точні координати подій, особливо в невідомих або важкодоступних областях. Географічні координати допомагають ефективно розподіляти ресурси, орієнтуватися та швидко реагувати на ситуації невідкладності. Геологи та екологи. Дослідники природних ресурсів та довкілля використовують географічні координати для визначення місцезнаходження природних об'єктів, джерел забруднення чи природних катастроф. Це допомагає у вивченні екосистем, виявленні проблем та розробці планів управління середовищем. Пілоти та навігатори. Вміння визначати географічні координати є життєво важливим для пілотів та навігаторів, особливо при польотах над великими відкритими просторами, океанами чи невідомими районами. Це допомагає в точному плануванні маршрутів та уникненні аварій. А також, шановні учні, пам'ятаємо, що знання з географії допомагають і подорожувати звичайним людям, туристам, щоб не заблукати. Узагальнюючи, вміння визначати географічні координати є критичним для координації рятувальних операцій, надання медичної допомоги та вирішення різноманітних ситуацій невідкладності, що може привести до покращення безпеки та порятунку життів. Виконуємо вправу «Закінчіть речення».
Я зачитую початок речення, а ви маєте його завершити. Перше. Найдовшою паралеллю є екватор. Друге. Географічна довгота може змінюватися від нуля градусів до ста вісімдесяти градусів. Географічна широта може бути північною і південною. Початковий меридіан ще називають нульовим або грінвицьким. Географічна широта може змінюватись від нуля до дев'яноста градусів. Географічна довгота може бути західною та східною. А зараз ми трішечки з вами відпочинемо і виконаємо фізкульт-хвилинку. Будь ласка.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, на засясяки, за високі. Ой на горі на круті, він розлучив пару, плакати, плакати, не на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, на засясяки.
Отже, ми з вами трішки відпочили і будемо продовжувати далі працювати. Проектна діяльність – маршрут власної подорожі з визначенням географічних координат та напрямів за географічною картою. Мета нашої діяльності – закріпити вміння визначати географічні координати точок земної поверхні та напрямки між ними за географічними картами. Закріпити поняття географічні координати, географічна широта і географічна довгота. Сьогодні будемо подорожувати по двох материках. Перший – найбільший за площею. Це який материк? Назвіть, будь ласка. Євразія. І другий материк найжаркіший.
Це Африка. Подорож буде по столицях трьох держав, які ви можете самостійно відшукати і помітити на контурній карті світу. Почнемо нашу подорож зі столиці нашої держави – міста Києва. Далі продовжимо подорож до столиці Єгипту, міста Каїр. І закінчуємо подорож столицею Індії, містом Нью-Делі. Отже, переходимо до завдання номер один. Вкажіть шлях подорожі між країнами світу за допомогою стрілочок. Отже, вам потрібно відшукати в атласі ці три міста, позначити, підписати їх на контурній карті і стрілочками вказати шлях подорожі між цими країнами. Від міста Києва до міста Каїру, від міста Каїру до міста Делі. Будь ласка, виконуйте це завдання. Перевіряємо. Місто Київ, місто Каїр, місто Нью-Делі. І стрілочками ви вказали шлях. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви виконали дане завдання. Переходимо з вами до завдання номер два. Визначте географічні координати трьох заданих міст. Міста Києва, Каїру та Нью-Делі. І запишіть в зошит. Виконуйте, будь ласка. Перевіряємо. Місто Київ має такі координати: п'ятдесят градусів північної широти та тридцять градусів східної довготи. Місто Каїр тридцять градусів північної широти та тридцять один градус східної довготи. Місто Нью-Делі двадцять вісім градусів північної широти та сімдесят сім градусів східної довготи. Перевірте, будь ласка, якщо допустили помилки, виправте їх. Завдання номер три. Визначте, в якому напрямку від міста Києва розташовані міста Каїр та Нью-Делі. Потрібно тут пригадати, які є основні сторони горизонту. Основні та проміжні. І підписати їх на контурній карті. Виконуйте, будь ласка.
Перевіряємо. Місто Каїр від міста Києва знаходиться у південному напрямку. Місто Нью-Делі відносно Києва знаходиться у південно-східному напрямку. Отже, висновок. У висновку ви маєте дати відповідь на таке запитання. Чому всі міста, якими ми подорожували, мали північну широту і східну довготу? Дійсно так. Саме північну широту мали міста, тому що вони всі знаходилися у північній півкулі відносно екватора. А ми знаємо, що екватор ділить земну кулю на дві півкулі – північну та південну. Точки, які знаходяться в північній півкулі, мають північну широту. Які знаходяться у південній півкулі, мають південну широту. І довгота усіх міст була також східною, тому що всі три міста знаходяться у східній півкулі відносно нульового меридіана. А ми знаємо, що нульовий меридіан ділить земну кулю на дві півкулі – західну та східну. І тому, відповідно, довгота може бути західною та східною. А домашнє завдання ваше буде таким цікавим та творчим. Потрібно буде скласти сенкан про географічну широту та географічну довготу. Але давайте з вами спочатку пригадаємо, що ж таке сенкан. Сенкан – це вірш, який складається з п'яти рядків. У першому рядку потрібно вказати тему, один іменник, у другому – опис теми, має бути два прикметники. У третьому рядку дії, пов'язані з темою, три дієслова. В четвертому – речення, фраза із чотирьох слів. І п'ятий рядок – синонім, висновок до теми, одне слово. Виконаємо вправу долоньки. Дамо відповідь на декілька запитань. Яку нову інформацію я сьогодні дізнався чи дізналася на уроці? Що я хотів чи хотіла б ще вивчити по даній темі? Яким був мій настрій? Чи допомагав, допомагала я іншим у вирішенні завдань на уроці по закріпленню вивченого матеріалу, а також завдань у проектній діяльності? І які труднощі у мене виникали? Географія допомагає зробити світ яскравішим. Шановні учні, бажаю вам досягати нових знань у вивченні географії і залишатися на вершині позитиву.